Багаторічні садові фрукти – це як подарунок, який дарують у вашому саду. Ви посадите їх один раз, і вони дають смачні солодкі ягоди багато років. Полуниця зазвичай є багаторічною рослиною, яка постійно розмножується та оновлюється, але полуницю можна вирощувати і як однорічну рослину, яку ви пересаджуєте щороку. Вибір способу вирощування цих рослин залежить від ваших умов і цілей. Хоча полуниця може повертатися з року в рік у помірний клімат, її найчастіше вирощують у комерційних цілях як однорічну культуру. Це пов'язано з тим, що проблеми з бур'янами та хворобами часто зростають з часом, а життєздатність рослин сповільнюється в міру їх старіння. У домашньому саду полуниця набагато краще підходить для своєї природної багаторічної природи, але потребує зимового мульчування, обрізки та більшої боротьби з бур'янами. Вибір за вами, ви можете вирощувати полуницю як однорічну овочеву культуру або як багаторічний плодовий чагарник. Давайте розбиратися в відмінностях. Полуниця – багаторічна чи однорічна рослина? Полуниця технічно є трав'янистою багаторічною рослиною. У дикій природі вони перебувають у стані спокою протягом зими, щоб підготуватися до бутонізації та цвітіння пізньою весною, а потім плодоношення влітку. На відміну від однорічних рослин, які потрібно пересаджувати рік за роком, як і більшість овочів, багаторічники досить морозостійкі і можуть відростати після зими. Полуниця може витримувати температуру до мінус 10 або 20 градусів за Фаренгейтом, якщо вона належним чином ізольована та знаходиться в стані спокою. Полуниця – трав'яниста багаторічна рослина. Полуниця вважається трав'янистою багаторічною рослиною, тому що вона не має здерев'янілих частин, як у яблуні або виноградної лози. Під час фази спокою трав'янисте зелене листя полуниці відмирає до рівня землі, але крона залишається під поверхнею ґрунту, зберігаючи цукор і силу для наступного року плодоношення. На відміну від довгоживучих фруктових дерев або кущів чорниці, полуниця є короткоживучими багаторічними рослинами, які зазвичай залишаються продуктивними протягом 4-5 років. Рослини не обов'язково загинуть після цього періоду часу, але вони значно сповільнять своє плодоношення і потребуватимуть деякого відновлення. Ось чому багато садівників висаджують цей їстівний ґрунтовий покрив на 1, 2 або 3 сезони, а потім видаляють його, щоб почати знову. Зони зимостійкості полуниці. Полуниця – це невеликі плодові рослини, які є багаторічними в зонах від 5 до 8 USDA. Це означає, що вони можуть переносити зими з температурами до мінус 10-20 градусів за Фаренгейтом. У цих зонах полуницю з голим коренем можна посадити один раз і збирати врожай протягом літа, поки її зелене листя не відмирає взимку.
Навесні рослини знову з'являються і знову плодоносять, як справжні багаторічники. Як і багатьох інших рослин, життєвий цикл полуниці в першу чергу визначається температурою і сонячним світлом. У жарких південних зонах рослини полуниці можуть псуватися швидше, оскільки вони не піддаються впливу низьких температур, які викликають стан спокою. Ось чому фермери, які вирощують полуницю у Флориді, в основному вирощують нейтральні до дня сорти як однорічники, нижче ми пояснимо, як. З іншого боку, північні виробники в зонах з 4 по 7 зазвичай можуть перезимувати полуницю без проблем. Однак можуть виникнути проблеми, якщо пізні весняні або ранні осінні заморозки відбудуться до того, як рослина полуниці встигне перенаправити свою енергію в крону і скинути листя. Холодостійкість залежить від сорту полуниці, часу заморозків і кількості захисту, мульча або укривний матеріал, рослини. Спокій і мульча в холодних регіонах. Деякі сорти полуниці можна перезимувати в четвертій і п'ятій зонах Міністерства сільського господарства США, якщо їм надати мульчу та захист від морозу під час спокою. Фаза спокою – це період, коли полуниця скидає листя і відмирає на рівні землі. Хоча вони можуть виглядати мертвими на поверхні, крони насправді залишаються в ґрунті, концентруючи цукор та енергію, готуючись до весни. Відразу після того, як рослини перейдуть у стан спокою, найкраще замульчувати рослини полуниці товстим шаром соломи або листя, щоб утеплити їх на довгу затишну зиму. Ви також можете використовувати покривний матеріал, щоб додати трохи додаткового тепла полуничним купам. Це може допомогти їм зійти раніше навесні. Вирощування полуниці як багаторічної рослини. Багаторічні насадження полуниці можна залишати на місці, щоб рости рік за роком у зонах від 6 до 8 USDA. Садівникам у холоднішому кліматі, 4 та 5 зони USDA, знадобиться додаткова мульча або покривний матеріал, щоб належним чином перезимувати їхні рослини полуниці. Вирощувати полуницю як справжні багаторічники досить легко і просто, якщо підтримувати грядку. Ці дикі рослини мають тенденцію заплутуватися, тому що вони постійно посилають столони або вусики для створення нових молодих рослин. Якщо ви хочете, щоб грядка з багаторічною полуницею залишалася продуктивною протягом кількох років, вам потрібно буде максимально обрізати столони. Таким чином, рослини спрямовують свою енергію на утворення квітів і плодів. Це також забезпечить достатню аерацію між рослинами, щоб запобігти хворобам.
Хвороби полуниці насправді є основною причиною, чому багато виробників уникають тривалої посадки цих смачних червоних плодів. На жаль, більшість рослин полуниці досить сприйнятливі до таких збудників, як плодова гниль, рання та фітофтороз, борошниста роса та гниль. Виривання рослин і пересадка щороку допомагає багатьом садівникам боротися з цією проблемою. Однак багаторічні посадки вимагатимуть трохи більше уваги, щоб зберегти рослини на місці. Найпростіший спосіб запобігти захворюванню – підтримувати здорову біологію ґрунту, корисні мікроорганізми, регулярно обрізати та уникати поливу зверху, що спричиняє скупчення води на поверхні листя. Ви також можете використовувати компостний чай, розбавлену олію німу або спреї хвощі як органічні профілактичні засоби проти захворювань полуниці. Нарешті, багаторічна полуниця потребує регулярного мульчування, щоб уникнути появи бур'янів. Багаторічники загалом ускладнюють прополку для органічного садівника. Ви не можете просто висмикнути їх і прокопати ґрунт. Тож вам потрібно бути більш творчим із мульчуванням, ручною прополкою та зменшенням банку насіння бур'янів. Ніколи не дозволяйте бур'янам захопити вашу полуничну грядку. Перш ніж посадити грядку з багаторічною полуницею, переконайтеся, що ви вибрали ділянку саду, який не проти їй поступитися. Полуниця є напрочуд агресивними рослинами, коли вони прижилися. Видалення грядки з багаторічною полуницею, яка добре закріпилася, може бути досить виснажливим, тому не висаджуйте її на овочевих грядках, якщо плануєте на деякий час залишити крони в землі. Плюси вирощування як багаторічників. Вам не потрібно пересаджувати щороку. Ягоди особливо великі і рясні протягом 2-3 років. Ви купуєте крони лише один раз. Висадите лише один раз. Потенційно більш ранній збір урожаю навесні. Недоліки вирощування як багаторічників. Зазвичай вимагає більшої обрізки. Рослини необхідно проріджувати. Можливі проблеми із захворюваннями. Важче прополювати. У холодному кліматі потрібна мульча та або захист від морозу. По городу їх не пересунеш. Сорти багаторічної полуниці. Види ремонту. Красуня Озарка. Форт Ларамі. Квінальт. Червневі види. Іелагро. ЯМБУ. Гелете. Вирощування полуниці як однорічників.
Хоча вирощувати полуницю як однорічну рослину трохи складніше, зазвичай це окупається більшою врожайністю більших ягід. Я завжди рекомендую вирощувати нейтральну денну полуницю як однорічну рослину, незалежно від клімату. Це дуже добре спрацювало для багатьох моїх знайомих органічних садівників і фермерів з Каліфорнії, Техасу, Монтани, аж до Нью-Гемпшира та звідусіль між ними. Однорічну полуницю садять і вирощують так само, як і однорічні овочі. Їх можна висаджувати ранньою весною, і вони дадуть урожай всього за кілька місяців. Потім їх збирають протягом літа та осені, а потім видаляють із саду до настання зими. Найпростіший спосіб позбутися старих рослин полуниці – просто вирвати крони та утилізувати їх. Якщо ви вирощуєте полуницю як однорічну рослину, найкраще щозими викидати або компостувати старі крони полуниці. Таким чином ви можете почати знову навесні. Крони можуть містити різноманітні хвороби та патогени, якщо їх залишити в землі або спробувати зберегти для пересадки. Крім того, крони для полуниці досить дешеві і широкодоступні, тому немає сенсу ризикувати. Боротьба з бур'янами на грядках однорічної полуниці також набагато простіше, тому що у вас немає довгорослих рослин, укорінених у землі. Після того, як ви приберете рослини взимку, ви можете проробити сапу, додати компост і замульчувати грядку, або посадити її зимовою зеленню. Коли ви навесні починаєте садити нові крони полуниці, ви можете почати з попередньо підготовленої грядки, очищеної від бур'янів. Додатковим бонусом є підвищення життєздатності завдяки меншій конкуренції, більш аерованому ґрунту та правильному відстанню. Однорічну полуницю ще потрібно обрізати. Однак вони рідше утворюють сплутані килимки, як багаторічна полуниця. Додатковою перевагою вирощування однорічної полуниці є те, що ви можете переміщувати її по саду кожного сезону як частину сівозміни. Майте на увазі, що для однорічної посадки полуниці потрібні нейтральні до дня сорти. Ці види ягід були спеціально виведені, щоб дати плоди того ж року, коли вони були посаджені. Плюси вирощування як однорічників. Більше життєво важливих рослин. Великі плоди першого року. Легше боротися з бур'янами. Ви можете переміщати полуницю по саду щороку. Менше обрізки. Зимовий захист не потрібен. Недоліки вирощування як однорічників. Щовесни потрібно пересаджувати. Крони потрібно вирвати восени і позбутися від них. Витрати на придбання нових коронок щороку. Працює лише для нейтральних до дня сортів, типів, які плодоносять того ж року, коли посадили. Сорти однорічної полуниці. Денні нейтральні типи. Альбіон.
Морський пейзаж. Портола. Заключні думки. Полуниця є унікальним фруктом, оскільки технічно вона є багаторічною рослиною в дикій природі. Однак люди знайшли способи вирощувати їх як життєздатні однорічники в умовах одомашнення. Незалежно від того, чи вирішите ви залишити полуницю вільно рости і перезимувати, чи синхронізуєте її з овочевою сівозміною, ви обов'язково насолоджуватиметесь смачними ягодами прямо зі свого саду все літо.